Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Конгресвумен Вікторія Спартц заявила, що в Україні потрібно мобілізувати всю країну. За її словами, повномасштабна війна в Україні складна і жорстока, тому необхідна правильна мобілізація. Якщо Україна хоче виграти війну проти Росії, яка має багато своїх людей і не переймається, скільки їх загине, треба мобілізувати всю країну, заявила республіканка в інтерв'ю CNN. Серед іншого, вона заявила, що президент Володимир Зеленський підвів український народ. На жаль, президент Зеленський підвів свій український народ. Знаєте, він не підготував країну до війни. Він не надав достатньої підтримки власній армії. Він не вирішив проблему корупції, хоч і робить багато грандіозних презентацій. Він не оголосив загальної мобілізації, не підготував армію, не зробив нічого для реальної підтримки свого народу, який героїчно гине за свободу. Це його відповідальність. На жаль, він привів цю війну до того стану, в якому ми зараз перебуваємо, наголосила вона. Конгресвумен також звернула увагу на те, що новообраний президент США Дональд Трамп непередбачуваний, його політика буде такою ж. Однак у нього є здатність і бажання боротися з Росією і Китаєм, які фактично фінансують цю війну.